Всім привіт! Дровокол Тірекс. Перероблюю відбійники, усилюю пружину, фіксирую підшипники. Кріплення рейки. Відбійник стояв тут прикручений, така подушка з болтом посередині від газона. Поприварював такі трубки, подівав втулки ресори з УАЗа резинові, чи це поліуретанові. Далі пружина була така, всунувши в неї дві штуки клапанні, щоб при виключенні рейки вона не гойдалась і не била вал шестерню при відході назад. Оці підшипники в процесі роботи продавлюють оцей вал і відпускаються і починають, не сказати, то ліво, то в праву частину ходити, так як воно в принципі катається. Ось каретка на двох підшипниках. А ці, в принципі, так, для зв'язки попідварювано сваркою, щоб вони не вилазили і корпус підшипника не терло сюди у корпус каретки. Щоб був зазор. І вони були зжаті, так сказати, зафіксовані. Далі, оцей болт 12. Отакі втулки. Типа, як сказати, зажимають на болту рейку. Тут 12 отвір, що в рейці, що тут у каретці і на цій же ж. Значить, що хочу. Поставити рейку і на болт, і оці втулки поприварювати сюди, щоб получалось тільки різало болта в з'єднанні на рейці. Так як в процесі експлуатації це, по-моєму, вже третій болт. Короче, пополам його ламає. Від того, що рейка, так сказати, не прижимається, в мене завжди буває, хоч і продавило на п'ятно на пластині. Бо вона ходить в неї, ну, як сказати, люфт. І болт ось, як видно, підогнуло в сторону давлення вперед.
Втулки, які держать рейку, щоб вона не люфтила. Ось я поприхватував сваркою і підогнав рейку, щоб вона максимум до пластини була. Промазав маслом. Пружина усилена, два відбійника. А, і тут в корпусі прорізав, щоб оця ручка при виключенні не тут було рівно, не різалася, не зарізалась резина, в общем, або желізо. Бо тоді воно буде розріз і буде, вона лопне. Такі ще два з напільника розрізав, приварив. Як сказати, щоб між ножом вони проходили. Ось о. Для того, щоб чурка не була така, що на ножі типу осталася, треба волокна розривати, щоб зняти із ножа, щоб добивало до повністю. Ще трохи ніж був прихватив, щоб він не відходив назад. Сюди клин забив, теж прихватив. Такий кожух. Ось я не приварював, прихватив. Включимо, подивимося, як воно. Як видно, я виставив за рахунок відбійників, як об'яснити. Що виходить, щоб не було удара при включенні в руку від ручки, то оце якось, так сказати, ну, Довжина відбійника можна виставити до такого положення, що при вході не буде бить. Наприклад, чуть длинніше і вже б'є. Якщо його зменше зробити відбійник, то вийде рейка в сміщенні із вал шестернею. Наприклад, в такому, якщо положенні вал шестерні зуб зверху буде, то воно чітко входить. Якщо зуб так, наприклад, буде, то вже буде бить зуб об зуб. І за счет відбійника оцю, якщо отак воно впирається, виходить, у корпус відбійники, в принципі, включається тоді воно. Нема удара в руку.